У психолоґії є понятя синдрома жертвы, ісе стан, при якому чилядник рахує себе жертвов неґативных дій другых люди вадь обстоянь. Ото ся проявлять не лише у сприняті світа, но і у поведінці. Жертва на вон винить причины свойых бід, но удну ся даже не намірює міняти ситуацію, бо чує ся в ню̄в комфортно. Іся психолоґічна модель скоро заходить у привычку і стає набытов рисов характера. Тым не менше, синдром жертвы може мати і колективні проявы в обществі. У сьому начеркови поникаєме на нього із соціального боку. А обєктом нашого інтереса буде населеня Пудкарпатя. Начати треба з того, ож ушыткі колективні ментальні структуры не беруть ся на руному містови, а й формовуть ся у довгому процесі. Як бы ся ко не удносив до днишньої нашої ситуації, она выпливать із обєктивных факторув і причинно-наслідковых ланцув. Выбор полігать у спринятьови. Пудкарпатя – ґеоґрафічно детермінованый реґіон. На сьому факторі базує ся його статус перманентної політичної і економічної периферії, начинавучи із середньовіча і кунчавучи теперішнім дньом. Условноє населеня Пудкарпатя єствує у даному соціальному околищі, якоє зо свого боку стратифікованоє, што значить, ож туй фурт є динамічный ієрархічный соціальный орґанізм. У ньому, выходячи із вишеказаного, за довгі стороча закріпили ся історичні тренды, котрі суть жерелами многых дилем. Положеня індивіда вадь групы люди у обществі дефінує соціальна стратифікація, розділеня населеня на слої за ієрархічным шором. Соціолоґ Пітірім Сорокін выділяв три основні критерії соціальної стратифікації: політичный – діленя влады і впливу, економічный – діленя матеріального багатства і професійный – діленя на сферы занятости тай їх внутрішня ієрархія. Тепер попробуєме розникати конкретный обєкт – русинув Пудкарпатя. У сьому контексті я їх дефіную ги соціально-культурну ґрупу, бо ничим іншым они ще не є. А хронолоґічно туй треба уділити два періоды: становый до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого і постановый по тисяча дев'ятсот вісімнадцятый. У першому общество розділено на слої і фактично, і юридично, а у другому лише фактично. Ще до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого рока были закладені основы соціальної стратифікації у Пудкарпатьови. Реґіон цілі стороча быв інтеґральнов частьов Мадярського королювства. Практично вшыткі русины політично находили ся у статусі пудданых. Іншыми словами, были на денци ієрархії, їх економічноє положеня выпливало із політичного, бо пуддані, ги правило, не были держителями землі, основного капітала у становому обществі, вадь іншого матеріального багатства.
Кідь політичні і економічні критерії соціальної стратифікації силно детерміновані історично, та третій, професійний, представляв собов серйозний канал мобільности. Як не чудно, но якраз у професійнув стратифікації криє ся причина общественної стаґнації русинув. Они ги ґрупа тривалый період не лишали соціально май низові сферы чинности, ручный труд, і даже в тых часто занимали пудлеглі позиції. А індивіди, котрым ся удавало пудняти ся горі по професійнув рутлі, часто переставали удносити ся до русинув. Само по собі вто не є пудло, но у перспективі грає фатальну роль. Навидко мож сись феномен указати на баровуй шкалі професійного статуса. Она условно визначує, який уровень інтелекта уде нуль до ста є мусайний для того, вби робити в конкретнув професії. Із шкалы выпливать закономірность: чим булше ручної мануальної роботы у професії, тим менше ся в ню вхоснує інтелект і наоборот. Сам факт, ож домінувуча часть русинув у Пудкарпатьови позад свого професійного положеня находила ся у границях мінімального інтелектуального індекса не одну ґенерацію, много про што говорить. Не варто забывати, ож індекс інтелекта напряму зв'язаний із уровнем соціальної організації і контроля. Утрата яковись ґрупов сих атрибутув веде до роз'єднаности, пасивности, ізольованости. Айно, у становому обществі Мадярського королювства фунґовали многі селективні механізмы, котрі блоковали переход межи соціальными слоями. Но факт обстає ся фактом: ціла соціально-культурна ґрупа, русины, масово просіла на дно общественної піраміды. Наприклад, жид, котрый у дев'ятнадцятому сторочови прийшов у пудкарпатськоє село із-за гатара, мав ничим не ліпшый політичный вадь економічный статус, ги русин. Пуднимав ся по соціальнув вертикалі дяковучи высокому індексови інтелекта вадь кваліфікації. А вже професійна позиція му давала ліпшый доходок тай престиж. Зато жиды збали на школованя своїх діти. Русины часто обставали ся іззаду не за то, ож кось їх оббігнув, а й за то, ож самі стояли на місті. Коли прийшла епоха просвітництва, хыбіла інтелігенція, коли прийшла епоха емансипації, хыбіла буржуазія, пудприємці, коли прийшла ж глобалізація, хыбіла еліта. Сяк русины у началі двадцятого стороча прийшли до тяжкого соціального тай інтелектуального упадку. Єднов руков винили панув угнітителюв, а другов зняли з себе ушитку удповідальность за свою будучность тай переклали її на них же. Завто, коли на папірьови замість станового общества прийшло громадянськоє, ситуація ся кардинально не поміняла. Русины виділи тай видять винуватцюв і спасителюв у всіх, кроме себе. Ци не припоминать исе знакы синдрома жертвы? Мені айно.
Кідь удало ся провести сю паралель межи психолоґічными тай соціальными симптомами, проведіме іщи паралель із лічіньом. Із боку психолоґії выход із позиції жертвы полігать у тому, вбы ся набрати увірености, повысити самооцінку і взяти на ся одповідальность, а не глядати винных у свому положеньови. Кардинально удверечи жалость до себе і начати задавати звіданя, котрі ведуть до рефлексії і конкретных крокув. Впозирує, ож реалізовати сяку терапію в соціальнув площині буде дуже тяжко. Но кідь хочеме колись жити ліпше ги тепер, прийде ся занюрити якраз у самых себе і прийняти много вольовых змін. Лишити вічноє жалованя, банованя, неґативізм. Най ся обстануть у нашых спуванках, а не каждоденному животі. Начати булше і релевантно учити ся, а коли ся удасть соціально пудняти, не забыти обстати ся собов. І наконець догадати ся про общоє благо і в то, ож нам не має быти єдно, ко ся старать пуддержати, ко в нужді помочи, ко шкодить зоперти. Так із жертвы годен стати вольовый челядник і вольовоє общество, і вольовоє общество.